Він представник однієї з найвідповідальніших галузей у медицині. Володимир Мірошниченко, завідуючий торакальним відділенням тисячки, практикуючий хірург. сорок чотири роки у професії, тисячу операцій, в яких брав участь, асистуючи чи оперуючи. Безцінний досвід, який уже передав кільком поколінням нових лікарів. Безперервні навчання та виклики власній майстерності, аби утримувати високу планку, персональну та колегіальну. Чотири з гаком десятки років, а він не втомився розповідати всім, хто не в курсі, що ж таке торакс.
Як всі діти, дуже хотілося космонавтом бути. А потім, коли школу закінчив, щось потягнуло в медичний інститут, поступив і далі пішов. Перші роки навчання – це загальні курси, де ми загальні дисципліни вивчали. А потім я вже поставив собі таку ціль і після четвертого, п'ятого курсу вже мав чіткий напрямок, пройшов інтернатуру з хірургії, ну і став лікарем-хірургом. Професія хірургія я з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Це сорок чотири роки. А в торакальній на рік менше. Торакальна хірургія – це розділ хірургії, який надає хірургічну допомогу хворим захворюванням або з травмою грудної клітки. Торакс з латині грудна клітина. Ось і пішло від цього такий термін торакальна хірургія. Першу операцію свою не пам'ятаю. Ну, її було так багато, що, що я її не пам'ятаю. За останні роки наше відділення виконує, ну, десь сімсот-дев'ятсот операцій за рік. Відділення. Ну, безумовно, я не в усіх операціях приймаю участь, ну, достатньо кількість і оперую, і асистую. Одна операція може е, і п'ять, і шість, і сім годин виконуватись. Є операція, яка чотири хвилини. Тому трошки некоректно операції порівнювати. Є мілкі операції, вони важні, це дуже важливо. Для хворого люба операція, вона операція. Для хірурга є складні операції, є простіші операції. Всі хворі, вони для хірурга однакові. Кожна людина має свою судьбу, труднощі, радощі. Ми, хірурги, повинні відноситись і стараємося відноситись до всіх однаково, до всіх. Тому Не це важно, яке горе у людини, яке щастя людини. Наша задача – надати кваліфіковану допомогу. Кожна операція, вона по-своєму і складна, і проста. Ми для цього вчимося багато років. Нема такого хірурга, який вивчився в інституті. Крапка, я вже грамотний. Кожен хірург вчиться все своє життя. Все своє життя, якщо він хоче бути в обоймі. Медицина – це така штука, де спочатку сам навчаєшся, а потім обов'язково ділишся з молоддю, підказуєш, показуєш, поясняєш. Це обов'язково. Так воно було і так воно буде. Коли був студентом в Дніпропетровському медичному інституті, у нас був якраз цикл торакальної хірургії. І проф... професор Чухрієнко, це видатний хірург, колись нам розказував про складності хірургії торакальної, що це вузька спеціальність і торакальне відділення в Дніпропетровську надавало допомогу майже всій області, людям всієї області, за винятком міста Кривий Ріг. Тому що в Кривому Розі достатньо кваліфіковані спеціалісти, а саме на той час у нас робила Зінаїда Іванівна Бородіна. Так вона вирішувала всі проблеми в самому місті. І це от якось вона засіло в голові. Поставив собі таку ціль, ну, робити кваліфіковано так, щоб не доганяти Дніпро, а може навіть його обганяти. Так воно і вийшло. Ми перші почали в області робити пластику стравоходу товстим кишковиком, а Дніпро пізніше. Це складна хірургія, це дуже складна хірургія, в тому числі резекції стравоходу. Його можна замістити шлунком, його можна замістити товстим кишковиком. Живим потрібно викроїти з товстого кишковика фрагмент, його на сосуді змістити в грудну клітину і замістити їм стравоход. Ну, це складні операції, дуже складні. Ми в дві тисячі сімнадцятому році зробили перші в області, за всю історію області, операцію, резекцію трахеї А Дніпро не зробив і до сього дня таких операцій. І ми перші на Україні почали робити операції відеоторакоскопічні. І на сьогоднішній день ми продовжуємо це е, виконувати. Що це таке? Це малоінвазивні операції, які ну, не травматичні, а, і в той же час вони дуже ефективні. Кожний хірург – це людина, <clears throat> яка має свої емоції, яка має своє здоров'я, яка має свій, свій настрій, проче, проче. Безумовно, кожна людина, хірург, планує свою роботу. Я знаю, що в мене завтра буде операція. Я якось готуюсь до неї. Іноді читаю, дивлячись на те, що я дуже багато років працюю, інколи потрібно оновити свої пам'ять свою, свої знання. А то, що виспався, не виспався, йдеш на операцію, ну, таке теж буває. У нас всі ми, я на сьогоднішній день вже не чергую, а от мої лікарі чергують, несуть роботу і вночі, і вдень. Хірург працює не руками, хірург працює головою. І він е, вирішує, він спочатку вирішує, що робить, а потім робить. Е, і не один хірург за долі секунди не приймає рішення. Він має можливість остановити операцію, подумати, іноді поспілкуватися, іноді пригласити в операційну консультанта, який підскаже, що робити. І потім виконувати те чи інше. Іноді чую, як в тому числі і лікарі, кажуть так: я зробив то, я пролікував то, я то, я то. Хірург робо... працює в команді. Тільки в команді можна досягнути тих чи інших результатів. Ну, всі ми маємо в виду хороших результатів. Команда – це такі ж самі хірурги, як ти, обов'язково молодша медична сестра. І от команда виконує операцію, не хірург, а команда. Кожен студент медичного інституту, академії, університету вивчає в тому числі і деонтологію. Деонтологія – це наука, яка навчає спілкуватися, правильно спілкуватися, спілкуватися з хворою людиною.
Безумовно, це непросто, це іноді дуже непросто. Але ми обов'язково повинні це робити, вчимося робити все життя, тому що кожна людина різна, з кожною людиною повинна спілкуватися, ну, з урахуванням її стану, її психологічного стану. Для мене відпочинок від роботи – це моя родина. І це реально. Це реально, воно мені дуже допомагає. Це, от люди кажуть, я піду в футбол пограю, там, волейбол. Ну, футбол добре, добре, там, ну, це двадцять-тридцять хвилин. А сім'я – це завжди, для мене це завжди, воно відволікає, переключаєшся, почуваєш себе по-іншому. З початком війни змінилося все в країні, все. І нема такої, такої людини, яка б не, не почувала це. Всі коснулися ці, цієї величайшої проблеми, проблеми. Але от я, як хірург, зразу, зразу для себе ну, поняв одне, що у нас міняється наша робота. Війна – це нова робота для хірургів. Ми до цього готувалися. Кожен хірург вивчає травму. І кожен хірург, ну, хто більш, хто менш, готовий для надання допомоги по другому профілю. Якщо ми робили захворювання, лікували людей від захворювань, то війна нас заставила працювати з травмою. Травма військова – це важка травма. Там дуже багато особливостей, нюансів різних хірургічних. І початок війни нас, він заставив нас робити, не панікувати, а робити. Особливо цей Херсонський напрямок, ці події, дуже багато поранених, іноді по двісті хворих доставляли в тисячку.
Це, це за який період? По двісті за
В день. Не хворих, поранених. І, ну, не кожен день, а були такі випадки, коли по двісті їх привозять не всі. Хто кричить, хто плаче, хто В шокі. У кого низько, хтось помирає. Ну, це страшне. Якщо порівняти початок війни і теперішній час, дійсно ситуація змінилася. Вона змінилася яким чином? Якщо ми на початку військових дій надавали допомогу хворим, які отримували травму, їх до нас везли, і тут була ургентна, невідкладна допомога, то на сьогоднішній день ми доліковуємо хворих, військових поранених і хворих також. Ну, трошки спокійніше. Мрію про те, перше, щоб закінчилась війна. Е, про що думаю? Ну, я вже не молодий, моя задача на сьогоднішній, на теперішній час підготувати молодь, хірургів, молодь, допомогти, не підготувати, а допомогти їм стати нормальними хірургами.
Слава Україні!
Героям слава!